Вітаю! Ви на каналі Таємниці Таро. Вирішила зробити розклад, який мені здається доволі цікавий. Якщо ви посварилися зі своєю половинкою, то вам до нас на цей розклад. І не знаєте, чому він йде до вас миритися. Подивимося, чи з'явиться найближчим часом. І якщо з'явиться, то з чим? А якщо не з'явиться, то що його стримує, подивимося, так? Подивимося, що приховує від вас. Подивимося, щоб він з'явився, яка має бути у вас сама найкраща лінія поведінки, так? І взагалі глянемо, як він бачить ваші подальші стосунки. Так, у нас, як завжди, буде три колоди, три варіанти. Вибирайте, будь ласка, дам вам трохи часу для вибору. Вибирайте. У кожному варіанті буде по сім карт. Розклад буде розгорнутий, цікавий. Подивимося на ваших колишніх, що вони там собі думають по відношенню до вас. Кому мало часу, то ставте на паузу. Не буду дуже багато втрачати часу на те, щоб ви вибрали варіант. Так, ми будемо зараз дивитися перший варіант. Так, перша карта. Чому він не з'являється? Чи з'явиться найближчим часом? Якщо так, то з чим? Якщо ні, то що стримує? Що він приховує? Як він бачить в подальшому ваші стосунки? Найкраща лінія поведінка ваша, щоб він з'явився, так? І глянемо підсумок. Підсумок – це ми глянемо, що буде за історія у вас. Так, чому він не з'являється? Так, Верховний суд. Ну, він для себе приймає життєво важливе рішення по відношенню до вас. Ну, як приклад, щоб вам було простіше зрозуміти і подивитися на свою ситуацію, можливо, між вами сталося непорозуміння, і він вирішив все обдумати і зник на якийсь час, щоб розібратися в собі. Але якщо рішення він приймає, то будемо зараз дивитися, яке він рішення приймає, так? Так, чи з'явиться він найближчим часом, так? Так, шість кубків. Так, я вас вітаю, він з'явиться і, скоріше за все, ви дивитеся на відносини, які давно були. Можливо, не такі і старі, але, знаєте, такі не свіжі, не вчорашні. Він за вами дуже сумує, думає, йому вам не вистачає вас. Ви для нього як душевне тепло, знаєте.
Так, з чим він до вас прийде? Зараз глянемо. Так, Верховний Жрець. <laughs> І знову гарні новини. Він хоче з вами офіційний шлюб. Він вже все для себе вирішив. Ви йому дуже близькі і, скоріш за все, він про вас і не забував. У вас є, знаєте, такий духовний зв'язок. Він про вас не забував, пам'ятає і, може, і навіть і планував, бачите? Так, глянемо, що він приховує від вас. Так, четвірка пентаклей. Ну, він приховує те, що він хоче, щоб все було на його умовах. Приховує, що зібрав трохи грошей. Можливо, того він і не з'являвся, тому що гроші заробляв і збирав, так. На весілля, наприклад, так, а чому ні? Але взагалі, бачите, розклад дуже такий позитивний. Скоріш за все, що якщо його навіть якийсь час не було, то він все-таки планував, як з вами, думав, так, як планував, як з вами примиритися, як запропонувати вам заміж вийти. Так, як він бачить в подальшому ваші стосунки? Паж кубків. Він бачить нові зміни у ваших стосунках, примирення, так, романтику. Він взагалі хоче почати все з чистого листа, саме з вами. Я за вас дуже рада. Паж кубків – це завжди така, знаєте, емоційна карта, вона така романтична. Ну, я вам хочу сказати, все непогано складається. Так, найкраща лінія поведінки ваша, так, щоб він з'явився. Паж посохів. Так, у вас буде шанс на примирення і гарні відносини, про які ви колись мріяли. Але не поспішайте, будьте зважливі. Так, він сам до вас перший або напише, або подзвонить, але будьте мудрою, не приймайте все відразу, що він вам пропонує. Ви зрозуміли, ви маєте, ну, так знаєте, не хоча приймати все. Так, підсумок. Імператор. Я вам хочу сказати, що так, ви примиритесь з таким власним колишнім, який буде вас контролювати, але будьте завжди реалістом, все плануйте, не поспішайте з висновками, не приймайте все відразу, як він вам пропонує, все обдумайте. Так, він хоче бути з вами і давно вже це у нього в планах. Він для себе прийняв рішення і хоче бати, Боже, бачити свою, своєю дружиною у вас, так? Перший варіант, я думаю, всім зрозумілий. Він або напише вам, або позвонить і хоче з вами примиритися. І він все для цього зробить. Ваше щастя у ваших руках, тільки вашими руками ви будуєте гарний фундамент для свого майбутнього. Перший варіант мені дуже сподобався. Будемо переходити до другого варіанту, хто вибрав.
Непоганий перший варіант. Дуже подобається. Надіюсь, другий буде не гірший. Так. Чому він не з'являється? Чи з'явиться найближчим часом? Якщо так, то з чим, якщо ні, то що стримує? Що він приховує, приховує від вас? Як він бачить в подальшому ваші стосунки? Щоб з'явився ваша найкраща лінія поведінки і підсумок. Так, чому він не з'являється? Зараз подивимося. Так, четвірка посохів. Ну, він не з'являється, <laughs> тому що він, можливо, поїхав до батьків або просто вдома. Йому там зараз комфортно і добре. Я не можу сказати, що він до вас не з'являється, тому що злий на вас або ображений. Він просто вдома, так скажемо. Може, поїхав до батьків. Ну, буває це ж таке. Так, чи з'явиться він найближчим часом? Туз пентаклей. Так, з'явиться, причому в самому найближчому часі. Швидше, чим ви на це очікували, я вам хочу сказати. Ну, причому навіть з гарними новинами, або з грошима, або з пропозицією, я вас вітаю. Ну, з'явиться. Так, з чим він до вас з'явиться? Зараз ми подивимося. Туз посохів. Я не знаю, що відбувається, але він <laughs> з'явиться самими гарними новинами, які можуть бути для вас від нього. Відчувається сильна чоловіча енергія, пристрасть. Він з'явиться з, знаєте, таким переможним жезлом, з подарунками до вас, з почуттями. Другий туз – це вже цікаво, мені подобається. Так, що він приховує? Туз кубків. Таке взагалі буває. <laughs> Третій туз. Де ще який? Він приховує свої почуття до вас, вони через край. Він хоче до вас, він хоче вас балувати, лелеяти, бути з вами. Я чесно кажу, що тасувала ці карти. Ви знаєте, так рідко буває, коли я в захваті від того, що я бачу. Я за вас, другий варіант, дуже рада. Дуже класні. Так, як він бачить в подальшому ваші стосунки? Сім пентаклей. Він бачить, що поступово ви перейдете на вищий рівень ваших відносин, шлюб, діти. Все йде, як йде, і далі буде тільки саме найкраще з вами відбуватися. Він знає, що потрібно попрацювати над вашими відносинами, але, знаєте, він готовий на це йти. Тому я вас вітаю, дуже класно. Так, найкраща лінія поведінки у вас, яка має бути, щоб він з'явився.
Так, двійка кубків. Ну, для досягнення свого вам потрібно йти на компроміси, вміти домовлятися, згоджуватися з тим, що вам пропонують, і йти на зустріч один до одного. Я вам хочу сказати, що він дуже до вас гарно налаштований. Три туза – це взагалі. Так, підсумок глянемо. Трійка пентаклей. Ви зможете вийти заміж за цю людину в майбутньому. Ви зможете гарно побудувати свій фундамент для щастя. У вас вийде гарний тандем. Другий варіант для мене дуже неочікуваний. Стільки емоцій у цьому розкладі, стільки почуттів, енергії. Що б між вами раніше не було, це буде в минулому. В майбутньому, так, вам потрібно буде попрацювати над відносинами, але повірте, результат вас не змусить чекати. Ви отримаєте такі емоції і щастя, що навряд чи ви про це могли колись мріяти. Я вас вітаю. Дуже класний варіант вийшов другий. Так, і ми будемо переходити до останнього третього варіанту. Два варіанти, які були, вони дуже класні, мені дуже подобаються. Я надіюсь, що третій варіант буде не гірший. Так, починаємо. Чому він не з'являється? Чи з'явиться найближчим часом? Якщо так, то з чим, якщо ні, то що стримує? Що він приховує від вас? Як він бачить в подальшому ваші стосунки? Ваша лінія поведінки саме найкраще, щоб він з'явився. І підсумок. Так, чому він не з'являється? Трійка посохів. Посохів. Він зараз просто прийняв, знаєте, таку тактику чекання. Ми подивимося, чи він з'явиться, але по цій карті можна сказати, що, скоріш за все, так. Як він може просто чекає, коли ви йому напишете або подзвоните, може просто він очікує якийсь момент такий, щоб вам написати або подзвонити. Так, чи з'явиться він найближчим часом? Так, туз кубків. Так, з'явиться, причому дуже емоційно, можливо, він чекає вашого якогось свята, можливо, вашого день народження. Йому потрібна причина, ну, якось за вас зачепитися, так? Сам він якось, бачите, не дуже хоче, чи якось йому незручно, я навіть не знаю. Так, з чим він до вас з'явиться? Так, король мечів. Це взагалі чоловік за знаком зодіаку Близнюки, Терези, Водолії. Це дуже складна людина для вас, я вам хочу сказати, ви не зовсім його розумієте. Можливо, він просто з'явиться як з неба, знаєте, або ви на нього ніяк не очікували, а він напише, наприклад, повідомлення, що вас хоче привітати з днем народження. Ну, як приклад, так? Або з якимось іншим святом.
Так, що він приховує від вас? Так, колісниця. Не дивлячись, що він показує, що він все може, що він заволодів всім, що йому так хочеться, а насправді він всередині, <laughs> знаєте, така собі тендітна людина з тонкою організацією, але в нього, знаєте, гарний самоконтроль і сила волі. Це те, що він приховує. Ну, таке, трохи, знаєте, якось заплутана історія виходить. Зараз ми глянемо, як він бачить в подальшому ваші стосунки. Двійка пентаклей. Він хоче, щоб ваші відносини тривали максимально тривалий час, ви знаєте, але він нічого не хоче змінювати у своєму житті. Ну, подумайте про це. Якщо він хоче бути з вами і хоче вам подзвонити, міняти він нічого не хоче, але ви посварились, да, по якійсь причині, значить, щось вас не влаштовувало. Ну, таке. Так. Найкраща лінія поведінки у вас, щоб він з'явився. Сім мечів. Ну, щоб отримати бажане, вам потрібно зблефувати. Звучить не дуже, але тільки якоюсь хитрістю і нечесністю, обманом ви зможете отримати, що хочеться. Можливо, він жонатий, і вам потрібно бути, знаєте, піти на маніпуляції якісь, щоб отримати його. Ну, не знаю. Так, підсумок, що там у вас відбувається? Диявол. Я вам хочу сказати, ситуація доволі двояка. З одної сторони, те, що ви хочете, вам не належить. Між вами є прихований сенс. Так, він хоче бути з вами і тривалий час, але більшого він вам дати не зможе, на жаль, аніж є або було. Так, він з'явиться, але щоб бути з ним, вам потрібно буде переступити якісь, знаєте, такі моральні цінності. Третій варіант мене засмутив. Тому що для того, щоб бути з тим, на кого ви дивитеся, вам потрібно піти на підлість і переступити межу. Тільки вам вирішувати, як і з ким бути, але ви повинні добре все обдумати, чи він того вартий. Життя – це цікава гра. Сьогодні ви щось робите за межою, а завтра з вами. Подумайте про це. А я вам всім дякую за перегляд відео, за коментарі, за лайки. Вам бажаю всім тільки гарних і чесних відносин. Всім дякую.